Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я би хотіла продовжити тему паростка, але вже в трішки іншому варіанті. Дивіться, в мене є ось така заготовочка. Тут, як в мене розподілені, це є зовсім вже інша пряжа, ну, тобто не так, як я зазвичай в'яжу в попередніх відео. У мене тут всього-навсього 44 петлі на горловинці. 10 петель у мене йде наперед. По 5 петель, з них я одразу з цих 5 петель вив'язую ось таку лінію реглана. І по спинці ось також. Відповідно, так як в попередньому відео про паросток, тут так не вийде зробити. І зараз я покажу інакший варіант, який я придумала саме для ось такого. Показую, як це буде виглядати схематично. У мене є 44 петлі, 10 наперед, по 5 петель рукавчики, і одразу з тих петель я буду вив'язувати петлі реглана. І 24 петлі у мене залишається на спинку. Початок в'язання в мене ось тут, перед лінією реглана. Ми з вами зараз пров'яжемо, так як звичайно, 6 прибавок, тобто 12 рядів. І лише тоді почнемо вив'язувати ось цей паросток. Коли у нас назбирається вже тут петлі, тут петлі, і буде на чому вже якби оці повороти робити. Тому що зараз нам просто не вийде. Так, ось дивіться, в мене є 6 прибавок і 6 рядів без прибавок. Я це пров'язала. Тепер ми почнемо ось тут вив'язувати паросток. Пров'язуємо зараз 10 петель переда, зробимо прибавку, пров'яжемо ще одну петлю і наступну обгорнемо і повернемо. Пров'язуємо 10 петель переда. Маркер перезнімаю. Ось тут пров'яжу регланну лінію і одразу зроблю прибавку.
Після цього пров'язую ще одну петлю і наступну петлю я обгортаю. Ось так. Повернулись. Тут ми зробили перший поворот. Повертаємося на виворотній бік. В'яжемо виворотніми. Так, дійшли до маркера. В'яжемо дві виворотніх, накид і ще раз їх пров'язуємо. І так само в'яжемо ще одну петлю і наступну обгортаємо. Повертаємо її на ліву спицю. Знову повертаємося. Тут ми також один поворот зробили. Так, йдемо по лицьовій стороні, пров'язуємо петлі переда. Тут ми знову робимо прибавку, дві петлі разом, накид, дві петлі разом. Доходимо до обгорнутої петлі, піднімаємо за довшу цю стіночку, одягаємо і пров'язуємо їх лицьовою. Потім знову одну петлю пров'язуємо і наступну обгортаємо ось так. Повертаємося на виворотній бік. Ще одну ми тут зробили. Ми зробимо таких три поворота з однієї сторони і з іншої. В'яжемо петлі переда до маркера.
Так, дійшли до маркера. І тут також робимо прибавку. Беремо дві петлі, пров'язуємо їх разом, накид і ще одна. Так, доходимо до обгорнутої петлі, ось вона. Довшу стіночку ось цю одягаємо і пров'язуємо їх разом. Також пров'язуємо ще одну петлю і наступну обгортаємо. Повертаємося, тут ми зробили також одну. В'яжемо петлі переда. А, і ще зараз поясню, чому ми робимо тут по лицьовій стороні, а тут по виворотній. Тому що, коли ми в'яжемо в нас в'язання по колу, ми ж так і робимо. Спочатку тут прибавку, потім йдемо сюди і робимо тут прибавку. Саме тому ми її зараз робимо в виворотніх рядах. Так, після маркера робимо прибавку, пров'язали і в'яжемо до обгорнутої петлі. Дійшли до обгорнутої петлі, довшу стіночку піднімаємо і пров'язуємо їх разом. Далі в'яжемо ще одну петлю і наступну обгортаємо. І повертаємося. Так, тут ми зробили ще одне. В'яжемо по виворотньому. Дов'язали до маркера, робимо прибавку, Дов'язуємо до обгорнутої петлі. Так, ось вона обгорнута. Піднімаємо, пров'язуємо і також одну і наступну обгортаємо. Так, тут ми також зробили. І тепер повертаємося по лицьовій стороні. І зараз у нас буде в'язання по колу. Вертаємося. По лицьовій стороні тут також ми робимо прибавку. Дов'язуємо до обгорнутої петлі, піднімаємо за довшу стіночку, пров'язуємо. І тепер ми вже не будемо більше повертатися, а продовжуємо в'язати по лицьовій стороні. Не забуваємо робити прибавки, тепер вже і тут на рукавчику. Так, ідемо на спинку. По спинці також робимо прибавку. Не забуваємо про прибавки. Так, це ми зробили на спинці прибавку, тепер робимо на рукавчику.
Зробили. Дов'язуємо до обгорнутої петлі. Так, і ось тут, дивіться, у нас остання обгорнута петля. Ми піднімаємо, повертаємо так, щоб вона не була перекручена. І ось тут нам потрібно ще одну маніпуляцію зробити. Ми би мали би зараз пров'язати ось ці дві разом, але тоді, бачите, ось яка виходить велика, ось така велика дирка. І це мені не подобається. Для себе я придумала трішки інакше. Ми піднімемо ось цю таку протяжку, яка підтягує нам цю петлю. Одягнемо на спицю, щоб воно було схрещене. І дивіться, от попередню петлю розпустимо і пров'яжемо її з цією протяжкою. Підтягнули ми ось цю петлю і тепер пров'язуємо цю останню обгорнуту петлю. Ось, бачите, і все, взагалі немає дирочки. І далі продовжуємо в'язати так, як і в'язали. Не забуваємо зробити ще ось тут на рукавчику одну прибавку. Все. Зробили. Тепер рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Мені потрібно 10 прибавок. Ну, в мене по розрахунках тут 10 прибавок. Тобто я зараз просто пров'яжу ще один ряд. Ми зробили прибавки, ще один ряд без прибавок, потім ряд з прибавками і ряд без прибавок. Все, і в мене буде ось тут 10 прибавок, а ось тут в мене буде трішки менше. Раз, два, три, 4, 5, 6. І ще одну зробимо. Тут буде 7 прибавок. Зараз пров'яжу і зустрінемося. Все, я дов'язала. Як бачите, ми перед подовжили на 3 см. Ось так це зараз виглядає. По рукавчику ось тут попереду в мене йде 10 прибавок, ось тут в мене є 7 прибавок. Зараз одягну оцей інший светрик, який в мене без паростка.
Ось бачите, якщо ми вдягнемо його, то горловинка ось так якби у нас піднімається. Зараз я одягну цей светрик на песика і покажу просто, де воно, де ми забрали. Дивіться, ось так виглядає светрик без паростка. Якби також все гарно лягає, все добре. Основне орієнтуватися на ось цю лінію реглана, довжину реглана. Головне, щоб тут підійшло. А ось тут, дивіться, от в мене є тут 10, раз, два, три заберемо, ну якби ось так. Воно сильної ролі не зіграє, а може навіть і буде значно гарніше лежати. Ось. І тепер спробуємо одягнути цей светрик. Так, тут у нас перед. І ось, як бачите, от так воно лягає. Гарненько все. Тут ще будуть петлі підрізу. Також цими петлями підрізу, якщо вам замало ось тут на грудку, то можете набрати просто більше петель підрізу. Я от зараз поміряю. З петлями підрізу для цього песика достатньо. Все, якщо вам було корисне це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!